Коли військовослужбовці Т Ц К Т С П підходять для перевірки документів, вони представляються і показують свої документи.
Угу.
Е, скільки я був, е, от скільки я бачив випадків спілкування е, від початку, починається воно завжди так. Якщо ми бачимо е, е, всі відео, що я бачу якихось конфліктів, вони чомусь починаються зсередини або навіть з кінця, коли вже йде сам конфлікт. Потрібно розуміти, що конфлікт не починається на порожньому місці.
Тобто, чекайте, ви, ви ніколи не фіксували в межах там своєї роботи це як порушення, коли військовослужбовці Т Ц К закривають обличчя і знімають розпізнавальні знаки. Ви не вважаєте, що це порушення, якщо в них є документи?
Я вважаю, що військовослужбовець, він людина і він може е, мати бажання, щоб його обличчя не показували в соцмережах.